Усім привіт! Сьогодні у нас найсмачніші смачні, смачні, смачні пиріжки. Підготували дріжджеве тісто, поділили ось на такі кульки, розплескуємо їх і формуємо пиріжки. І ще із халвою на сьогодні пиріжки. Смажимо їх на середньому вогні. Олії наливаємо достатньо, щоб гарно просмажилися наші неймовірно смачні пахучі пиріжечки. Трішки охолонуть і будемо їсти. Але щоб вони були ще смачніші, то ми їх посипемо цукровою, цукровою пудрою. Хоч вони уже і такі смачні. Поставте нам вподобайку, підписуйтеся на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. І все буде добре. І у вас, і у нас все буде гаразд.